Коли ви дивитеся на вантажівки в Штатах і Європі, швидко стає зрозумілим одне. Вони побудовані абсолютно по-різному. Але чому? Справа не тільки в зовнішньому вигляді. Це два абсолютно різних набори правил доріг і реалій. У Європі більшість важких вантажівок проєктуються як безкапотні. Це означає, що кабіна, місце, де сидить і спить водій, розташована прямо над двигуном і трансмісією. Передня частина вантажівки плоска, наче ніс відрізаний. І на це є вагома причина. Європейські закони суворо регламентують загальну довжину вантажівки. Це стосується і тягача, і причепа. Зменшивши тягач настільки, наскільки це можливо, виробники можуть звільнити місце для довших причепів і перевозити більше вантажу, не порушуючи закон. До того ж, європейські міста, вони стародавні. Ці вузькі звивисті вулиці були побудовані сотні років тому, задовго до того, як хтось задумався про 18-колісний транспорт. Коротка і моторна вантажівка просто необхідна для того, щоб протискуватися вузькими провулками, крутими поворотами і жвавими міськими зонами доставки. Безкапотне компонування ідеально підходить для цього. Тепер давайте перестрибнемо через океан в Америку. Тут майже всі вантажівки мають звичайне компонування. Двигун розташовується спереду, під великим гордим капотом. Кабіна і спальне місце знаходяться позаду нього. А ця подовжена конструкція? У США це абсолютно нормально, тому що в Америці закони дбають переважно про довжину причепа, а не тягача. Тому немає необхідності робити тягач коротким. Насправді, додатковий простір відкриває абсолютно новий світ комфорту. Американські далекобійники часто проводять у дорозі дні, а то й тижні. Це означає, що в їхніх вантажівках можуть бути просторі спальні місця зі справжніми ліжками, міні-холодильниками, телевізорами і навіть маленькими кухнями. Це як будинок далеко від дому. Крім того, довша колісна база забезпечує більш плавний і комфортний хід, що є величезним плюсом під час перевезень тисячами миль відкритого шосе. І давайте не будемо забувати про технічне обслуговування. У звичайній вантажівці механіки можуть просто відкрити капот, щоб дістатися до двигуна. Не потрібно нахиляти всю кабіну вперед, як у безкапотній вантажівці. То що, врешті-решт? Усе залежить від навколишнього середовища, законів і способу життя. Європа будує короткі, маневрені вантажівки для вузьких вулиць і суворих правил довжини. Америка будує великі, зручні вантажівки для далеких перевезень і широких доріг. Два континенти, два різні світи, два абсолютно різних типи вантажівок, і обидві ідеально підходять для доріг, якими вони їздять.